Мої вітання усім слухачам Радіо ФМ Галичина. Працюємо і на Ютубі, також ФМ Галичина Аналітика. Там можете нас побачити, а почути зараз можете в прямому етері. Зараз маємо можливість поспілкуватися трішки про ситуацію на фронті. На найгарячішій точці зараз фронту це є Покровський напрямок, Донеччина. І, власне кажучи, долучаю до нашого етеру Миколу Довбню, депутата Дружківської міської ради. Пане Микола, мої вітання.
Добрий день, слухачі еф ем Галичина. Добрий день, Назаре.
Пане Миколо, дивіться, зараз наша увага прикута всі до Покровського напрямку.
Що стосується,
Чуємо, скільки людей кожного дня евакуюють, зокрема на захід держави, зокрема до Львова, Волині. Бачимо, що потяги кожного дня йдуть. Як з евакуацією ситуація загалом? Наскільки місцеві люди розуміють, що потрібно евакуюватися, тому що ворог реально близько?
пане Назаре, сама тема евакуації – це дуже складна тема, дуже така болюча, тому що люди, які прожили тут в двадцять другому році, двадцять третьому, половину двадцять четвертого року, звикали до різних умов життя. Якщо почати з двадцять другого року, коли е, міста повністю спустошені були, спорожнілі, коли ми, проживаючи тут в Дружківці, я ж місцевий житель е, Дружківки, е, ми жили без води, без газу і часто густо без світла. І це було дуже складно і важко. Я зараз намагаюся пояснити, чому люди до останнього тримаються міст Покровськ, Мирноград, Краматорськ, Костянтинівка та інше. У двадцять другому році після осіннього наступу, коли звільнилися Харків і Балаклея, Ізюм, тут, тут, коли звільнився, звільнився Лиман, Херсонщина, то з'явилася надія, що ми будемо жити нормально. Нам дали воду, газ, і ми почали жити. У двадцять третьому році, ми, ви пам'ятаєте, ми прожили під гаслами контрнаступу, і ми всі сподівалися, що перемога ось-ось вона станеться. Настав двадцять четвертий рік, і люди е, так само живуть надіями, що все буде добре, але все гірше і гірше. Так, військова адміністрація робить все можливе для того, щоб евакуювати людей. Йдуть заклики, йдуть потяги, йдуть автобуси, але народ, люди до останнього сидять і вірять в якесь чудо. І ще одна є річ, про яку треба обов'язково сказати, чому люди залишаються в наших містах Краматорськ, Дружківка, Славянське зараз. Я не про Покровськ, який тотально зараз нищиться, ну, передмістя. А чому ми живемо в двадцяти кілометрах і сподіваємося на чудо якесь? Тому що військові адміністрації, які змінили наші військові цивільні адміністрації, на жаль, закликаючи до евакуації, роблять все можливе для того, щоб перекреслити її. Тому що Ну, скажімо прямо, йде відмивання грошей, робляться речі, які несумісні з війною, робляться ремонти загальноосвітніх шкіл, абсолютно чітко розуміючи, що в ці школи ніхто не піде. Робляться ремонти тепломереж, з питання, чи буде включено в цьому році тепломережа. Покровськ сумнозвісний тим, що напередодні цього великого штурму евакуації закупляв троянди і розсаджував цвітники. І всі ці дії військової адміністрації, вони також спонукають людей вірити, якщо е, військова адміністрація, яка, яка володіє набагато більшою інформацією, робить такі кроки, то, вочевидь, міста не повинні бути здані. Тому е, і трапляється така ситуація, що в останній, в останню мить приходиться вивозити дітей, місцеве населення і таке інше.
Тобто влада замість того, щоб казати, що зараз є небезпека, садять троянди і роблять ремонт у шкільних кабінетах, правильно? Це зараз ми говоримо про е, Краматорськ, Слав'янськ, які міста, от е, саме, якщо конкретизувати?
Пане Назар, я зараз скажу вам конкретно, я знаходжусь в місті Краматорськ, і зараз в місті Краматорськ утеплюється лікарня на мільйони гривень. Будуються мости, ремонтуються, то, що не робилося під час е, нормального життя. Ну, нормального мається на увазі, е, умовно нормального, тому що війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз замінюється повністю е, лінія тепломережі. Сотні мільйонів гривень зараз вкладається в комунікації, а не в військову частину. І коли люди дивляться на це, як, на це, як вони повинні сприймати ситуацію. З одного боку, військова адміністрація закликає до евакуації, пояснює, що це все дуже небезпечно, з іншого боку, робить кроки, які абсолютно діаметрально протилежні тому, що повинно робитися.
Ну, парадоксально зараз це чути насправді, тому що коли е, на кону життя людей, про які мова може йти кабінети, реставрацію чи, чи вкладання коштів у лікарню, хто зрештою в ній буде лікуватись? Тобто якась така, знаєте, дисонанс взагалі в думках. Пане Миколо, зрештою, скажіть, якщо ми говоримо про речі безпекові, наскільки людям взагалі безпечно знаходитися в цих місцях? Ми розуміємо, що до лінії фронту ви завжди були поруч, ці міста, і обстріли часто траплялися. Наскільки зараз, за останній час, за останній період, ворог активніше застосовує дальню зброю, і наскільки в містах може бути гучно, чи люди все ж таки, можна сказати так, живуть в звичному ритмі, як це було в дві тисячі двадцять третьому році?
Пане Назаре, для ваших слухачів я поясню, що у нас є велика така конгломерація, це чотири міста: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Це міста, які фактично перетікають в одне в інше. І це ці міста якби оточують е, висоту, головну висоту, на якій знаходиться місто Часів Яр. В принципі, е, що стосується обстрілів, то ракетні обстріли на протязі цих двох з половиною років, більше вже е, війни, вони були постійні. На жаль, зараз ворог дуже близько підійшов до міста Костянтинівки, і сьогодні сумно, але прийдеться мені сказати про такі речі, що Костянтинівка обстрілюється з артилерії, зі ствольної артилерії. Сьогодні о шістнадцятій годині знову були обстріляне місто Костянтинівка, четверо постраждалих, зруйновані будинки, зруйновані машини, втрачене життя, поламані долі. Як жити в таких умовах? Ми, ми звикли, ми дійсно звикли до ракетних обстрілів, які двічі на тиждень, як мінімум, трапляються в кожному нашому. Але то, коли починає працювати ствольна артилерія, це зовсім інше відчуття. Ви розумієте, лягати спати і чути, як ідуть виходи ураганів, градів, прокидатися під ці, ну, потужні такі вибухи, то дуже депресивно. Але так було два з половиною роки. І люди вірять в те, що буде, в те, що буде перемога. Люди масово не виїжджають з Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, зі Слов'янська. От зараз Покровськ, так, траса на Дніпро перетворилася в таку живу річку з автомобілів, і там дійсно масово виїжджають. Але знову ж таки, ви розумієте, треба, щоб ЗМІ, і ваші ЗМІ, і будь-яке ЗМІ дуже серйозно відносилося до людей, які дають ті чи інші інтерв'ю. Коли е, йшли надзвичайно важкі бої в Авдіївці і казали, що після Авдіївки побудована перша, друга, третя лінія оборони, що є куди відходити, то все це було, м'яко кажучи, неправда. Тому що росіяни вкрай швидко пройшли це доволі велику відстань, дуже велику відстань. Я хочу вам сказати на випадок.
Ну от зараз, якщо ми говоримо про ваші міста, де ви знаходитеся, про, про Дружківку, про Краматорськ, про Костянтинівку, наскільки вони мають хороші окопані е, позиції для наших Збройних сил України?
Пане Назар, я вам скажу, що найкраще все, що було зроблено, було зроблено у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді, після чотирнадцятого року, після того, як інша влада прийшла в Україну, дійсно були побудовані і окопи, були побудовані, ну, такі Ну, у нас специфіка нашого регіону полягає в тому, що це гори, це Донецькі гори, кряжі, які не такі високі, як Карпати, звісно, вони старі гори, але вони є гори. І всі висоти були покопані, покопані, пориті окопами, дотами і, і таке інше. За рахунок цього тримається, наприклад, місто Торецьк, яке знаходиться, ну, там шість, сім, вісім кілометрів від так званої в лапках Д Н Р, е, і ворог ніяк не може просунутися, тому що було як слід укріплено, починаючи після дві тисячі чотирнадцятого року. Що стосується всіх комунікацій, які робилися е, після початку війни, я не можу е, достеменно сказати, що вони не робилися, але те, як легко проходить е, ворог, е, каже про те, що вони відсутні. Ну, цікавий приклад. Мирноградська військова адміністрація уклала договір на так звані зуби дракона, які повинні бути, які повинні будуть поставлені до першого січня двадцять п'ятого року. На це вже говорить саме про себе, про, все про себе каже. Я дивлюсь, що робиться в Курську, я дивлюсь, як росіяни будують лінії захисні, червоні, там неймовірно просто інженерні війська напхали, все копається, будується, перекривається. У нас нічого не робиться. Я взагалі думаю, що навряд чи росіяни вв'яжуться в цю м'ясорубку в Покровську. Їм простіше буде йти зразу на Павлоград, на Дніпропетровську область. Там справа в тому, що зовсім інший ландшафт, там поля, рівнина, там нікуди заховатися нашим хлопцям, Збройним силам України. То ще велике питання, як ворог себе буде почувати і куди він направиться.
Це зовсім інший вже фронт може розвертатися тоді, якщо вони оберуть.
Тому так, так,
Пане Миколе, я от бачу, відчувається по вашому настрою, що все ж таки люди, попри те, що ситуація складна, люди не хочуть евакуйовуватися і будуть так до останнього залишатись.
так, так.
Правильно я розумію? Які от взагалі настрій, ви спілкуєтеся з місцевими людьми, з місцевими мешканцями? Як, от які відчуття у них?
Я вам скажу, що поки не почне прилітати безпосередньо з артилерії по домівках, люди виїжджати не будуть. Це, я кажу, два роки, це з моїх особистих спостережень, це спостережень того, що було в Часов Яру. Я їздив туди в двадцять другому році, в двадцять третьому, ми постачали медикаменти, там був наш шпиталь військовий. І я дивився, як а вже бої були в Бахмуті дуже-дуже активні. Я дивився, як поводять себе люди. Люди не поїдуть до останнього, вони будуть сидіти на місці, тому що це їх домівки, тому що в двадцять другому вони виїхали.
І в двадцять другому вони повернулися після нашого контрнаступу. І вони знають, що таке жити, ну, слово вигнання, да, вигнанні, тобто виганяють же нас з наших насиджених місць. І потім виїжджати е, десь, орендувати житло, втрачати роботу. Ми дякуємо, звісно, ми, донеччани, дякуємо всій Україні, яка прихистила е, наших людей в двадцять другому році, і західний регіон, і центральний регіон, я не буду виділяти нікого. Велика подяка, ми схиляємо голову перед тими, хто давав і безкоштовне житло, але втратити своє житло, втратити умови, в яких ти жив, втратити традиції існування – це зовсім інша справа. Що стосується настрою людей, настрій просто жахливо е, такий розлючений, тому що, е, ви розумієте, коли мене на еспресо запитали, а як же таке може бути, що в Покровську, до речі, зараз пролетіли літаки над нами, е, коли мене запитали, чому м, Покровську сажають, так, чому в Покровську сажають квіти і як на це реагує населення, і, і чому це може траплятися?
Дуже коротко, будь ласка, бо маємо обмеженість в ефірі.
Відповідь дуже проста. У двадцять другому році ми дозволили купувати яйця по сто сімдесят гривень, то чи то кілограм, чи то літр, я не пам'ятаю, але вони так відбрехалися. І потім з оплесками ми випроваджували Резнікова як такого найкращого нашого міністра. Ми сприйняли це, військові адміністрації зараз на, на місцях отримали свідчення, як треба працювати, ось вони так і працюють.
Пане Миколо, дякую вам за таку емоційну розмову. Насправді поділилися своїми думками про евакуацію на Донеччині, взагалі як вона триває. Микола Довбня, міський депутат Дружківської міської ради. Спасибі, що долучилися до нашого етеру. Бережіть себе.